Наше життя важко уявити без електроенергії. У процесі її передачі на великі відстані використовуються трансформатори, які можуть розташовуватися в різних місцях – на кораблях і електровозах, в шахтах і виробничих приміщеннях, а також бути частиною комплектних підстанцій з цегляним або бетонним корпусом. Очищення оливи у таких трансформаторах ускладнюється через обмежений простір та особливості доступу. Для вирішення цього завдання компанія GlobeCore на основі 50-річного досвіду у розробці обладнання та обслуговування трансформаторів та оригінальних конструкторських рішень створила нову серію ЛТ. У сьогоднішньому огляді представляємо одну з установок цієї серії – УВМ-4ЛТ. Перевага цього пристрою – компактність розмірів при збереженні багатофункціональності та високого рівня продуктивності обробки трансформаторної оливи. Установка очищає, сушить та дегазує її з продуктивністю 4 метри кубічних на годину. Також нагріває оливу та може використовуватися для вакуумування трансформаторів. Установка заввишки 180 см, завширшки 85 см та має довжину 140 см. Цього достатньо, щоб пройти через стандартні двері та оперативно обслуговувати трансформатори з обмеженим доступом. Перша конструктивна особливість установки УВМ-4ЛТ – це інноваційна система закачування оливи за допомогою вакууму. У вакуумній ємності установки створюється тиск набагато нижче атмосферного. За рахунок перепаду тисків олива трубопроводом через фільтр грубої очистки надходить в установку. У цьому випадку додатковий насос закачування не потрібен. Друга особливість установки – розміщення нагрівача всередині вакуумної ємності. Це рішення оптимізувало конструкцію, зменшило її розміри та скоротило втрати тепла, які раніше виникали у трубопроводах, що послідовно з'єднують нагрівач та ємність. Олива спочатку потрапляє у внутрішню частину ємності, де розташований нагрівач. Проходячи знизу вгору, вона нагрівається до 60 градусів Цельсію і через канали потрапляє у зовнішню частину ємності, заповнену спеціальними насадками. В установці використали новий тип насадок, які не спікаються під дією високих температур, зберігають свою функціональність і збільшують площу контактної поверхні нагрітої оливи, прискорюючи випаровування газів та парів води під дією вакууму. На виході олива остаточно фільтрується, проходячи через два фільтри тонкого очищення. Комплексна обробка дозволяє очистити нафтопродукти до 14-12 класу чистоти за стандартом ISO 4406 та забезпечити залишковий вміст газів до 0,1%.
Крім компактності розмірів установки, також варто відзначити її мобільність і зручність. Для легкого переміщення між трансформаторами або всередині приміщень обладнання має колісний візок, а для змотування шлангів – кронштейни. Також оператору доступний візуальний контроль за обробкою оливи через два оглядові віконця. А які ще фактори, на вашу думку, є важливими для такого обладнання при обслуговуванні трансформаторів з обмеженим доступом? Залишайте свою думку у коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.